Пожежних команд в області побільшає. Про це повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій. Формуватимуться вони на основі об'єднаних територіальних громад. Це є одним з етапів реформування системи ДСНС до 2020 року. На першому етапі рятувальники вивчатимуть досвід європейських колег. На основі цього сформують нормативно-правову базу. Надалі збільшуватимуть кількість місцевих пожежних команд в об'єднаних територіальних громадах. Громади і будуть відповідати за створення команд, їх утримання і розвиток добровольчого руху. І на останньому етапі реформують систему пожежного контролю і нагляду. Із системою роботи добровольчих команд обласні рятувальники ознайомилися в місті Нурланд в Норвегії.
В всіх районах Нурланду були розташовані місцеві команди, але вони вже діють так, до чого ми зараз хочемо прийти. Тобто це вже місцеві пожежні команди, добровільні формування, на чергування яких перебуває лише один чоловік, всі інші члени команди знаходяться на місцях постійної роботи і під час отримання виклику повідомлення про надзвичайну подію збирається вся команда і виїжджає за викликом.